Всім привіт! Було до мене питання, як зробити фігурний контур порізки для візитки. Тобто, коли візитка не з прямокутними кутами, а зі скругленими. Тому сьогодні покажу, як це зробити. Як бачите, у мене є вже макет візитки, і в шарах ми бачимо, що також у мене є один шар, на якому знаходиться наша візитка. Також хочу нагадати, що коли ми готуємо візитку до друку, ми маємо обов'язково додати вильоти. Як бачите, тут у мене є ось така чорна лінія, це реальний розмір, який буде після обрізки. В моєму випадку це дев'яносто на п'ятдесят міліметрів. І ось такий червоний контур, це по плюс два міліметри з кожної сторони, для того, щоб коли буде відбуватися порізка, і, можливо, буде якась похибка, щоб обрізалось все гарно і результат задовільнив і нас, і клієнта. Для того, щоб додати ці вильоти, якщо у вас їх немає, ви можете натиснути Document Setup ось тут зверху і додати ось в цьому полі плюс два міліметри з кожної сторони. Якщо у вас зверху на панелі немає цієї кнопки, ви можете перейти у файл і знайти її ось тут. Отже, давайте перейдемо до фігурної порізки цієї візитки. Тобто у нас буде прямокутник зі скругленими кутами. Для того, щоб створити лінію порізки, для початку створюємо додатковий шар. Для цього переходимо у панель шари і натискаємо плюсик, там, де написано Create New Layer. Натискаємо, тепер у нас є додатковий шар, і ми можемо його підписати як лінія різу. Або лінія порізки, або якось ще, як вам зручно. І, звісно, якщо у типографії є якісь конкретні вимоги, і там написано, як підписати, підписати для них цей шар, обов'язково так і зробіть. А тепер ми можемо закріпити ніж, нижній шар, нашу саму візитку, для того, щоб нічого не рухати, вона нам не заважала, і працювати в шарі лінія різу. Так як у нас буде прямокутник зі скругленими кутами, обираємо інструмент прямокутник і малюємо прямокутник, по якому будемо різати. Обираю обведення червоне і роблю скруглення кутів. Для цього потягну за одну з точок, яка знаходиться біля кута. Якщо ми оберемо Direct Selection Tool, ми можемо а, також редагувати ці кути. Як бачите, зверху у мене на панелі зараз намальований радіус, написано, який радіус скруглення цього кута, і він нерівний. Для того, щоб наш макет був більш збалансований, давайте вирівняємо цей розмір до п'яти міліметрів. Також, якщо у вас немає цієї панелі, ви можете її відкрити за допомогою Window, переходити, і ось тут є контрол, ставити галочку, і все має працювати.
Виставили п'ять міліметрів радіус. Також ви можете цей радіус змінити, якщо два рази натиснете на точку, яка знаходиться біля кута, натискаєте, і ось тут у нас є радіус. Також ви можете тут обрати якийсь інший варіант вашого кута. Це може бути, наприклад, всередину ось такі варіанти, і так також можуть нам порізати візитку. Тобто це дуже цікавий такий момент. Я поки залишаю, як було, натискаю ОК. І тепер залишається лише трошки доналаштувати цю лінію, віддавати на друк. Для того, щоб її правильно доналаштувати, ми заходимо у Windows і шукаємо тут свотчі. Відкриваємо, і тепер нам потрібно наш червоний колір, який відповідає лінії різу, додати до цих свотчів. Натискаємо плюсик, і ось тут є назва. Ми можемо тут написати, що це лінія різу. І обрати Spot Color. Це означає, що це плашковий колір, який буде виводитись окремим каналом. І коли ми віддамо нашу візитку на друк, обов'язково в типографії побачать, що це не червона лінія, яку потрібно друкувати, а червона лінія, яка підписана як лінія різу. Натискаємо ОК. Тепер ми можемо зберігати нашу візитку і подавати її на друк. Але є декілька важливих моментів. По-перше, коли у вас є лінія порізки, я нагадаю, що ваше тло, ваша візитка має виходити за межі лінії порізки на два міліметри, як у мене зараз. Тобто, якщо б у нас з вами була ось така ситуація, це було б неправильно, тому що коли йде порізка, можуть бути похибки, і тоді ось тут буде просто біле тло, і ось такі елементи погано поріжуться. Тому не забувайте, що мають бути вильоти, вильоти, які враховують і тло також. І ще один важливий момент. Якщо у вас лінія порізки на окремому шарі, як ми з вами зробили, на друк ви подаєте макет в шарах. Для цього ви його можете зберегти в пі ді еф, файл, Save As, обрати формат пі ді еф, натиснути «Зберегти» і не прибираємо тут галочки для того, щоб можна було залишити редагування в Illustrator. Перша галочка дуже важлива. Залишаємо її як є і натискаємо Save пі ді еф. Тепер цей пі ді еф ми можемо надіслати на друк, і а, тоді нам надрукують візитку, яка буде порізана з скругленими кутами, тобто вже якийсь буде вигляд нестандартний. А дякую вам за перегляд, поставте, будь ласка, лайк. А якщо вам було корисно, напишіть про це в коментарі і до нових зустрічей!